Печерський рай-суд Києва подовжив арешт екс-беркутівцям до 23 березня. Павла Аброськіна та Сергія Зінченка обвинувачують у розстрілі 39 активістів Майдану. Розгляд справи проти екс-беркутівців по суті призначено на 16 лютого. Нагадаю, восени взяли під варту командира київської роти «Беркуту» Дмитра СадОвника і його підлеглих Зінченко і АбрОськіна, які спільно з іншими правоохоронцями 20 лютого, виконуючи злочинний наказ колишніх керівників держави, брали участь у розстрілі учасників акції протесту на вулиці Інститутській. Коли ж Печерський суд відпустив СадОвника під домашній арешт, той зник. Його оголошено у розшук, і за ґратами нині лише двоє екс-беркутівців.
На лаві підсудних, підозрюваних знаходиться всього 4 чоловіки. І причому це прості виконавці, люди, які не віддавали накази, а люди, які керівництво держави, середня ланка, які віддавали накази, які були частиною цієї злочинної групи, вони жодним чином не покарані, і це нас обурює.